Знайшов корчик, під корчик цик висипав, гілку зламав. Буду пам'ятати, я прийду, заберу.
Всім привіт! Предісторія цього інтерв'ю. Мене ще в дві тисячі дев'ятнадцятому, якщо я не помиляюся, році запросила одна офіційна польська організація по пошуку їхніх солдатів, зниклих безвісті ще, і натрапили на дуже цікавого діда, який при своєму розумі і все пам'ятає. А саме головне це те, що ця людина розказала до малейших дрібниць, де було сховане срібло з того вагона, який був підбитий військами УПА. Тобто я так зрозумів, що люди або самі ж військові набирали це срібло та несли до себе по домах, розносили. Але набирали чересчур багато і не могли його донести. І він <laughs> розказав, як вони це все ховали. Ну, дійсно, дуже цікава розповідь. Я надіюсь, і вам вона сподобається. Не знаю, чи жива ця ще людина, чи не жива. Хто знає її, будь ласка, відпишіться та передавайте йому привіт.
А ще раз вам скажу, що польська армія втікала від німців. Ну, то вона, вона була розбита ще і там до, до того, але все і обоз. Мій тато поїхав, бо каже, кличе сусід, Іване, ходи, там в Брюховичах цілий обоз є, там то його. Ну, то тато пішли вони, а поляки брали на форшфант людську худобу, брали коні. Тато дивився, така пара середнячків, такі невеликого росту, коні запряжені, до якоїсь сосни підійшли, гризуть, бо їсти хочуть. Бо то десь ще, ще німці не прийшли, а поляки вже всі розбігли, і того, і тато то взяв, щось три чи чотири польських коти вкинув, пачку мила, з боку карабін поставив, їде. Приїхав, мама, та вар'яти дурний, та хоч було той карабін сховати, та що це <laughs> то? А, та що, та ми його там заховаємо. Але заховали, а потім, як прийшлося, то закопали і навіть не знаю де. То в одному вагоні була е, е, вовна, правдива вовна. Е, була біла і такого блідо-зеленого кольору. То ходили хлопці на колісних сіл, і дівчата ходили, потім ту вовну плели, свитери робили того. В другому вагоні половина було е, сукна польського, значить, і на шинелі, і на того, а друга половина була гроші. Але гроші були тільки десятки. Десятки, так, десять злотих, ну такі великі.
Польські десять злотих.
Захланний був на гроші. Той з мішком. Сипте мені, а там хлопці шуфлями набирали, і то та йому одну шуфлю. А ще кидай, ще кидай, ще. Вуйку, то буде вам тяжко. Та ні, кидай, ще кидай. Та той ще йому там три чи чотири шуфлі, тих десяток на той в той мішок, він, е, то я занесу, з Кіхова недалеко. Але як зійшов від Гамаліївки, але йшов напряму, бо там сіножать була, була фоса, ота я річка вже там переходить, то він то перейшов туди і напряму до села. Відійшов, тягар тисне до того, ух, знайшов корчик, під корчик цик висипав, гілку зламав. Буду пам'ятати, я прийду, заберу. Ну, а ті гроші вони вже не мали ніякої цінності. Бо йде на ту стежку, перейде через кладку, а туди за кладкою цокнув просто в голову. Не знаю, чи він мав снайперку, чи такий був добрий стрілець, то застрілив. А старий вовк Олекса, ну то він вже старша була людина, вже десь, може, мов під вісімдесятку. Взяв плахтину під той, чи він заграв вар'ята, чи може і на слух був не, не той во, туди на ту сторону. А на, на тій стороні також вони виставили, ну не так щільно, але десь там німець стояв. І там до нього кричав гальт, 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 гальт. Ну, а він чи вар'ята вдав, що не чує, чи що. Ішов, а то його бах і застрілив, двох застрілив. По-польськи було п'ятдесят грошей і два гроші, і, і два злотих, то були ніби серебро. Десятка була, ну, я знаю, вона біла була, о, як, як п'ять копійок наших.
Нікел.
Десь і мають на, ні, там. Білий метал був. Там, я не знаю, чи там було серебро яке, але що ні. А тільки п'ятдесят грошей і два гроші були ніби такі жовтоватого кольору. А більше не було, вже тільки було сто злотих паперових.
Я не знаю, бо ми з мамою тоді в сорок першому році дуже зародили хрестовки. Ми мали хрестовок багато посаджено. Вони так зародили рясно, що, що. І ми несемо ці хрестовки на продаж, а німці вже у Львові були. Нахтігаль вже був. Зі Шухевичем і, і то. Ну, а і жиди, і, і поляків все голодне було, бо в час війни ніхто не довозив, ніхто не того. А ми не знали, що то вже війна почалась. Ми з тими хрестовками йдемо, а якась пані до нас, бо переважно, ну, за Польщі ми говорили жиди, і вони не, не, не ображалися. Єврея не було. В Польщі і зараз жид є. В Польщі зараз також є. Якщо жид, так, він не ображається. Що в Союзі вся верхотура була <laughs> тої національності, і вони вже не жид, а єврей.
Воно не міняє.
І, і до чого то я веду?
Ну, що ви вийшли з трускавками там на ту дорогу.
Ага, ми вийшли і того. Ну, і переважно на, на Рогаці, на Богдана Хмельницького, там той е, е, базарчик, що є, але він колись був більший по площі, бо тепер тих буток там понаставляли по того, але на тим треугольничку. А по правій стороні там він мав свій заїжджий двір. Я не знаю, як його було прізвище, але казали до Шимона. Він і мав там той пивний бар і того. Ну і носили молоко ту жиди, знали маму. І ой, ой, пані Чепікова, мені, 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 мені. І то стали продавати. Але якась, видно, національно свідома жінка. Каже, та що ви зі жидами, та ви підіть на, на Лонського, підіть е, на Бригідки або на, е, на Городецьку, в ту тюрму, подивіться, що ви, що того. Все ніби звалили, що то жидівська робота, але то було недалеко. Вони там, може, і обслуговували і того. Ходіть, я вам заведу. І завели нас на Стрілецьку площу, де ляльковий театр, то колись була площа, Стрілецька площа.
А там в тім скверику, в німецьких мундурах, марками платять і все, беруть. І того, і ми ті кросівки з мамою розпродали. А потім вже люди йшли, то ми були на Лонського в тій тюрмі. Це було страхіття. То вже з камерів повивозили. Одна жінка, видно, що вагітна була, розпорений живіт і дитина рядом коло неї. Страшно було. Німці як зробили облаву по селі. Ну, а переважно, хто був в селі, з хлопців таких, во, то а, десь поховалися по, по півничах, по, по того, бо то вже, вже жито було таке, во, десь на городи в житі пересиділи, а тих двох застрілили. Вони походили, походили, походили по селі. Е, по-моєму, чи двох, чи трьох забрали, то вони на того, на Лонського. Там німці теж мали свою управу. То вони там були, але що то, то хлопчаки були, їм було, може, по п'ятнадцять років. То Гапа Михайло був і Собольовський Стефан пішов на фронт і не вернувся з братом. Ні брат, ні, ні він не вернувся. Два сини мов, Собольовський і оба не вернулися з війни. І ще котрогось третього тримали там на Лонського, там випитували. Я, кожен хоче знати, що ще в селі діє, що того. А що їх там питали, потім вони і не, роз, не афішували, що їх там того. Видно, що їм наказали, щоб нічого не говорити і того. То десь через два місяці випустили їх. Було багато обіцяючих, а мало даючих. Всі обіцяли життя безконечну, але, але люди раділи, як німці прийшли, то, то того. А я так сам остався, жінка померла, поховав, я на цвинтарі, молодші.
Часом приїжджає, але коли що прожив, лягаю спати, прошу, Боже, допоможи ту нічку переночувати і отак. З Богом живу, не знаю, коли прийде та година. Колись прийде, колись вона на нас всіх прийде. Вічного нічого нема. Де ми могли подумати, що така імперія, як Совєтський Союз, розпадеться і, і не того. Там все було так відлагоджено від йод до йод, один за одним слідкував і все було того. Ну, виродок знайшовся один. Путін тепер собиратель земель русських. Ну, але він брехливим способом все привласнює, що то все русське, все русське. Навіть дочку Ярослава Мудрого Анну сказав, що вона руська, як княжна, як до того їздив е, французького президента. Ну добре, хлопці, я вам дякую, що ви мене старого
І вам спасибі.
То ми дякуємо.
послухали.
Ми би ще слухали.
Ще слухали, так.
О.
Цікаво.